Добрий вечір.
Вітаю вас.
Від початку літа у Києві сімнадцять людей ушпиталили з клінічно підтвердженим вірусом гарячкою західного Нілу. Усі вони були з різних районів столиці, а також у Київській та Черкаській областях проживали. Життя трьох пацієнтів не вдалося врятувати. Вони померли через важке ускладнення запалення мозку. Питання моє таке, чи варто починати українцям хвилюватися?
Ми є з вами нація, яка вирішує свої питання на своїй території, а це одне із тих питань. Це є захворювання, яке віддавна відоме в Україні. Це не є щось нового, в абсолютний спосіб. Це, це ми називаємо ендемічне, притаманне для нас, бо в нас є на то умови кліматичні, географічні. Ми абсолютно давно маємо цю проблему, і вона належить до групи арбовірусних інфекцій, які передаються комарами. Це саме поширена посеред арбовірусних комариних інфекцій нозологія. Ми її вивчали від сімдесятих років минулого століття, і ми можемо з вами сказати, більшість території України є ендемічна і високоендемічна. Не було діагностики, не було, відповідно, зрозуміло, який збудник спричинив захворювання. Але як перебігає захворювання, де воно може бути, нам відомо і ми знаємо це. А люди більше того знали про існування так званого літнього грипу, як вони його називали. А на Закарпатті і на Поліссі це називали малинова гарячка. Люди йшли в ліс збирати малину і починали хворіти. Їх кусали комари. І тому для нас, зрозуміло, є дуже багато з тих питань. І хіба що війна багато змінила, клімат змінюється, теж можуть бути відхилення. Але найбільші місця уражені – це там, де є маршрути перелітних птахів. Це птахи-мігранти, і вони йдуть з Африки туди на північ, а потім з півночі повертаються назад на Африку. І при цьому на нашу територію стається занесення разом з ними, як ми кажемо, ми підкачуємо природні осередки за гарячки Західного Нілу. Це відома інфекція і зрозуміло для всіх. Добре, що розпочали. У мене двоє дисертантів захистили дисертації по гарячці Західного Нілу. Одна наша, львівська, а друга з Одеси. І вони вивчали ці питання, описували цих пацієнтів. Ми самі робили всі ці дослідження. І тому я хочу сказати, що це питання, яке просто треба поставити правильно в державі і лабораторну діагностику, і, звичайно, проводити заходи на те, щоб зменшити кількість хворих.
Ну от, чи правильно я розумію, з сімнадцяти людей, які захворіли влітку на Київщині, трьох не вдалося врятувати. Це дуже високий відсоток.
Чому так?
Дивіться, госпіталізують пацієнтів з тяжкими формами захворювання. А на одного хворого тяжкою, з такою клінічною маніфестацією припадає близько ста людей інфікованих, у яких захворювання або зовсім ніяк не проявляється, або проявляється легким респіраторним захворюванням. І тому, якщо взяти по сто пацієнтів, а на деяких територіях чотириста пацієнтів є з легкою формою, то вийде так, що в нас не є той високий відсоток. Хоча е, кожне людське життя того вартує. І мусимо з вами сказати, що ще з Божої ласки Україна належить до тих територій, де циркулюють е, варіанти вірусу легші, е, ніж е, в Румунії, в Росії, в Ізраїлі, в Сполучених Штатах Америки. Це планетарна проблема. Її вирішують у всьому світі дуже адекватно, шукають, пробують вакцини, не можуть зробити поки що такої, щоб для всіх, але просто борються з переносником. І в тому плані заходи на зменшення кількості будуть дуже ефективні. А то, що виявляють, госпіталізують пацієнтів і встановлюють причину захворювання, це вже є прогрес, як на мене. Ну, поки що, як бачите, лише Київська область е, до того спромоглася. Донедавна ми робили це в Львівській області. Тут була лабораторія трансмісивних вірусних інфекцій, яка згідно наказу міністерства виконувала функцію такого центру і здійснювала цю діагностику. І у мене мої дисертанти обстежили сотні пацієнтів, знайшли, які лежали в стаціонарах. Ну і так само, на превеликий жаль, поодинокі були летальні завершення. Але це переважний спосіб люди, у яких вже є інша патологія, діабет, зокрема, серцево-судинна, які мають, на превеликий жаль, імунодефіцити. А тому там будь-яке захворювання інфекційне буде мати ту специфіку тяжкого перебігу. І, власне, ми ж не маємо на сьогоднішній день можливості сказати, а направду скільки хворих сьогодні в нас є. Ми лише зареєстрували сімнадцять випадків захворювань. І це пацієнти, які були в тяжкому стані.
А от чи є якийсь такий ефективний протокол лікування?
Є на сьогоднішній день проблемою наявності специфічних противірусних препаратів саме проти флявівірусів, бо то належить до родини Флявівірусів цей збудник. І ми не маємо препаратів ефективних. Ви ж розумієте, тут мова йде про ураження мозку і маніфестація такої складної патології. Ми не маємо препаратів, які би ефективно мали противірусну дію на багато вірусів, зокрема і на вірус Західного Нілу. Хоча, якщо пацієнт перебуває в стаціонарі, він проходить адекватну терапію на зменшення тої симптоматики. Це ж не обов'язково тільки ураження центральної нервової системи. Для цього вірусу є багато інших варіантів клінічної маніфестації, і ураження органів дихання, і ураження шлунково-кишкового тракту. Це не так легко поставити діагноз. Просто цих пацієнтів сімнадцять – це будуть пацієнти з ураженням центральної нервової системи. Ну, а якраз для Західного Нілу це є характерно, там менінгоенцефаліти, енцефаліти, ну, а відповідно, як ви розумієте, і прогноз для пацієнтів більш є складним.
А як людині зрозуміти, коли їй, так би мовити, починати бити на сполох, йти до лікарні відразу, які мають бути симптоми цієї біди?
Давайте ми скажемо так, має бути якийсь стан у пацієнта, це середній чи тяжкий стан. І немає значення, яка етіологія, який там збудник, це вже треба бити на сполох і негайно звернутися до сімейного лікаря, в разі неможливості викликати швидку допомогу. І буде прийнято правильне рішення щодо госпіталізації. Ми не, не можемо сказати вам, в яку секунду вам і що робити вдома, тому що це не робиться вдома. Якщо середні тяжкі і тяжкі форми, це вони підлягають всі госпіталізації. І це є обов'язок кожного із нас оцінити свій стан і адекватно оцінити. І в тому плані не затягувати і не відтягувати початок правильної терапії. Ці пацієнти поступають, у них є гарячка, висока, болить голова, болять м'язи. Такий ми називаємо це загальний інтоксикаційний синдром виражений. І такі пацієнти повинні негайно звернутися за медичною допомогою. Стандартно сімейний лікар, дзвонимо, кажемо ні, викликаємо швидку допомогу і там далі буде продовжено правильне лікування. Переважний спосіб, ще раз повторю, у нас по нашим територіям летальність при цьому захворюванні не перевищує нуль цілих один відсоток. А от на превеликий жаль в Сполучених Штатах, у Румунії, е, ну в Росії я там не буду вам казати, але там теж те саме, там відсоток летальних завершень сягає десь приблизно десяти.
Тобто кожний десятий помирає. І оце є, е, треба брати до уваги і не чекати, коли зовсім стане геть погано. Є виражена, а тим більше, якщо це у дітей. І є виражені симптоми, звернутися до фахівців, а не займатися самолікуванням. Хто знає, це може бути ковід, це може бути гарячка західного Нілу, це може бути аденовірус. Я вам так скажу, це може бути десятки збудників, які на початку захворювання будуть давати подібну клінічну картину.
А от чи є загроза масовішого поширення вірусу на інші області?
Давайте так скажемо, цей вірус є у всіх областях України. Абсолютно. Ми повністю держава ендемічна з гарячки західного Нілу. Ми досліджували, перед нами досліджували. І ця проблема є сезонна. От зараз літом у нас з'являться ці пацієнти, а потім вже починаючи з середини вересня, воно з'являться інші просто проблеми, а цього стане менше. Це з року в рік. І ви, ми маємо на сьогоднішній день єдине розуміння, що генотип вірусу, який циркулює в Україні, є більш сприятливий для людей у перебігу клінічного захворювання і менше від того є летальність. Лікування повинно бути у середньотяжких, тяжких форм в стаціонарі.
І останнє питання щодо профілактики. Чи є щось таке?
Ну, скажімо так, хорошої вакцини, щоб ми сьогодні використали, нема. Її розробляють, є декілька варіантів. Вони пройшли випробування, на превеликий жаль, поки що немає ефективності. Знаєте, це ж є дуже тяжка проблема не тільки для людей, це є проблема і для ветеринарних е, служб. Там надзвичайно висока смертність є серед коней. Коні просто гинуть масово. Люди так не гинуть, як, як гинуть тварини. Масово гинуть птахи. Це є висока така, знаєте, проблема, е, яка потребує ну, пошуку препаратів і захисту. Так от по захисту для людей це захист від нападу комарів. Комари кусають ввечері, вночі. Все треба зробити для того, щоб там, де спить людина, не було можливості залетіти комарам. Засічення вікон як оптимальний варіант. І перед тим, як йти десь на відкриті місця, репеленти, тобто ті відлякуючі засоби, які ми використовуємо, пшикаємо на себе, вони продаються в аптеках, вони продаються в магазинах, і вони, врешті, знаєте, вони всі містять в собі речовини, які були в свій час виявлені в рум'янку, в ромашці. І, власне, колись люди раніше помили дитину, а потім облили рум'янком. Казали, щоб вона здорово росла. А це всього є чудовий спосіб відлякування і комарів, і кліщів. І в тому плані це нікуди воно, воно і далі може бути спокійно, нормально виріб. І ще важливо, ми ж маємо з вами е, достатні місця, де ті комари перебувають вдень. Їх називають днем, ті місця, де вони ховаються. Це підвали переважний спосіб. Або якісь такі, знаєте, місця, де волого. І там якраз треба теж все робити для того, нищити. Ми маємо спеціальні препарати. І ми можемо просто проводити, це називається винищувальна дезінсекція. І просто знищувати комарів. Це є найголовніше. І це, це те, що спасе сім'ю від проблеми в абсолютний спосіб. Чим погано? Погано, що цей вірус не тільки комарами передається, а він може передатися трансплацентарно, тобто від мами до дитинки, до плоду. І третє, він може передатись при переливанні крові. Якщо кров забрали на фазі вірусемії, то потім при переливанні можуть виникнути достатньо серйозні проблеми, тим більше, якщо це перелили кров людині, яка тяжко хвора. Тут не так все просто з тим вірусом. І тому на сьогоднішній день цей вірус розглядається як міжнародна загроза. Він внесений Всесвітньою організацією охорони здоров'я до тих, які становлять небезпеку і потребують дуже ретельного контролю. А ще цей вірус може бути використаний, ну, для, скажімо, створення штучного епідемічного процесу, або, як це називають, біотероризм, розумієте? Тобто це не простий є вірус, і це не є таке легке захворювання, якби ми хотіли собі мати. Тому головна задача в державі – це організувати правильний нагляд. І ми повинні ретельно відслідковувати, а друге, потім проводити на державному рівні, є служби, які за то відповідають, проводити заходи на те, щоб зменшити популяцію комарів. Вони ж переносять не тільки вірус Західного Нілу, вони переносять ще такий вірус Сіндіс, який так само дає менінгоенцефаліти, енцефаліти. І як одним заходом ми зможемо зменшити декілька загроз, які маємо реально. У нас завжди буде ця інфекція, вона завжди в нас була, ще раз повторюсь. І тому треба планувати правильно заходи і адекватно під то кожна громада повинна зорганізовувати заходи Сезонні. Тоді, коли йде випліт комарів, де він здійснюється той випліт комарів, коли з'являється доросла особина, імаго, як ми називаємо, і її, в який спосіб ми маємо знищити. Це ціла наука, але вона існує. І вона завжди раніше дуже ретельно проводилась. Зараз щось так складна ситуація, війна і багато інших проблем. Але я думаю, що кожна мама зробить все для того, щоб в хаті комарів не було.